Цього року відзначаємо знаменну дату 300-річчя з дня народження українського філософа, педагога та письменника Григорія Савовича Сковороди. Хочу знати про відомого українця усе, а розкажуть мені. А втім, слухаймо разом.
Філософом Григорій Сковорода був і в дитинстві. Чого тільки варте оте питання до мами: а де опинишся, якщо йтимеш прямо і нікуди не звертатимеш?
Уже 12 років Григорій навчався далеко від дому, у Києво-Могилянській академії. Вирушив туди з торбинкою харчів та дерев'яною сопілкою.
У цьому закладі Сковорода вчився аж 10 років з перервами. Закінчив його у 30-річному віці. Чому? У навчанні були перерви. Григорій співав в імператорському хорі, подорожував країнами Європи.
Сковорода був гарним учителем, працював у закладах Харкова, Переяслава, давав приватні уроки. Своїх учнів вчив наук та життєвої мудрості.
У Григорія Савовича була своя система оцінювання. Про рівень учня він казав: дуже гострий або дуже тупий. Найкращою похвалою вихованця були слова «О небо, о сонце».
Сенс життя Сковорода вбачав в абсолютній самоті, в усьому і від усіх. Навіть одружуватись не захотів. Шлюб вважав – це пута. До речі, втік під час власного весілля з церкви.
Вражають неабиякі музичні здібності мислителя, мав гарний голос, композиторські здібності, грав на багатьох музичних інструментах – сопілці, скрипці, бандурі.
Вів аскетичний спосіб життя. Вставав рано о 4-й годині, годинами молився Богу, харчувався хлібом і водою. Багато часу проводив на свіжому повітрі, наодинці з природою.
Із 47 років став вести мандрівний спосіб життя. Григорія Савовича любили в містах і селах, адже він завжди говорив про розумне, добре і вічне.
Останні дні свого життя прожив у домі свого учня Михайла Ковалинського. Передбачив і власну смерть. Сам викопав собі яму, потім одягнув білу чисту сорочку, запалив свічку і ліг на лаві. А через кілька годин Григорія Савовича не стало.
Світові залишив велику творчу спадщину: байки, поезія, афоризми, філософські праці. Ідеї та повчання Сковороди актуальні й сьогодні. Людина – коваль свого щастя, не за обличчя судіть, а за серце.
А на могилі українського філософа, співака, музиканта, вчителя, письменника зроблено напис, теж один з афоризмів Сковороди: «Світ ловив мене та не спіймав». Отак.
Ось такі вони дев'ятикласниці, дуже розумні і неймовірно красиві.